Здравствуйте, вы смотрите программу «Вечерние разговоры». Сегодня у нас в гостях народная артистка Украины, лауреат премии имени Заньковецкой, актриса и режиссер Днепропетровского украинского музыкально-драматического театра имени Тараса Шевченко.
Доброго здоров'я.
Лидия Степановна, насколько я знаю, вы не из театральной семьи. Кто ваши родители?
Мої батьки прості люди, хоча б сказати, актори теж, що це не прості, прості люди. Батько військовий, мама працювала, хліб випікала, а потім була домогосподаркою, виховувала дітей, четверо, до речі. Тому така робота, я думаю, що вона особливої зарплати достойна виховання дітей.
И не просто четверо детей, а четверо девочек.
Четверо дівчаток, так, старшенька Галя закінчила Тімірязівську академію, середня, вона закінчила технолого-економічний інститут, і ще найменшенька Надя. Четверо нас, батько дуже чекав хлопчика, не дочекався.
Вы третья по, по счету, да?
Так, я друга була, друга була, так.
Друга. А знаю, что папа у вас э, необычный человек был, он мечтал поступить в литературный э, институт. И даже с фронта писал письма э, не прозой, а в стихах.
І не тільки з фронту, а навіть вони були дуже часто розлучалися, тому що його кидали з, з Азербайджана на Кольський півострів, і розлука з матір'ю, навіть ці листи зараз перечитувати без болю і без сліз неможливо.
Это правда.
Він весь час це рифмував, писав у рифму і віршами писав, що дітям, що мамі.
Вы э, откуда? Из Днепропетровска самого или из области?
Ні, я в Дніпропетровськ приїхала в театр імені Шевченка, який славився, який і так як зараз, так і тоді це був перший державний театр України. Коли я почула про нього, мене запрошували в Рязань, і ще якесь українське місто, в Одесу точно. В Рязань запрошували, ключі давали від квартири, але я вибрала Дніпропетровськ. От. Народилася в, Чи-, в Читі, Забайкаллі, але зразу перевезли мене до бабусі перед війною. Батько нас туди перевіз, сховав від війни. І тобто по саме пекло привіз.
Куда? Куда именно?
На Черкащину, Смілянський район, село Макіївка.
Ну, бабушка у вас тоже необычная женщина была.
О, бабуся моя, вона каже,
И она на вас, в принципе, оказала большое очень влияние.
саме, мабуть, найбільше, тому що вона теж не говорила просто так, вона весь час говорила прибаутками, образне мишлення в неї було. Вона все бачила, якось все Все особливо, на все був свій особливий погляд і була, була дуже з, з великим гумором людина. І, звичайно, це, ця ніжність і ця любов і до України, і до своїх дітей, і до всього того, що її оточувало, вона, звичайно, передавалася нам, дітям, її онукам.
А когда пришло решение поступать в театральный вуз?
От тоді, коли бабуся ставила на стільчик і казала, ну, давай, або читай вірш, або співай, або навіть танцюй на стільчику, то я з дитинства знаю, що за те, що робиш, що читаєш, танцюєш, співаєш, платять гроші. Тому що бабуся мені платила грішми. Правда, якими грішми? Ті, що вже вийшли з обігу.
Она так поощряла ваше, да, творчество?
А так, <laughs> та, я з дитинства знаю, що це, це платять. Тому буває, часто кажуть, от прийди до нас, ну всього на одну годину. Що таке прийти на одну годину на зустріч? Це треба подумати, що ти робиш, це треба годину затратити, годину там, годину і півдня немає. Я кажу, ну токаря ви не викличете, не викличете, щоб він показав, як виточується деталь. Ні, тому що це робота. А це ж не робота, як одного разу на виїзді жінка каже, розбирають нас по домам, а вона жінка каже, ти ту артистку взяла, я грала тоді «Чорна роза», емблема печалі. Вона каже, а ти не боїшся, що там щось буде таке? Він каже, ні, не боюсь. Вона ж скаже нам, де вона робить. А я кажу, в театрі роблю. Це я понімаю, робите де?
То есть это было не профессией.
Отаке поняття, ну да.
Собственно, прекрасно поступили, в, почти поступили э, в Киевский театральный институт Карпенко-Карого.
Да.
И все-таки не стали студенткой в тот год, когда поступали. Почему?
Ой, згадатися навіть і то важко. А то я ходила прямо в такій депресії, ну така печальна, така печальна. Здавала дуже гарно екзамени. Майже всі на п'ятірки. Твір написала на п'ятірку. Але останній, перед останнім екзаменом це був етюд. Ну, етюд, знаєте, от, щось уявно взяти, зашити, вишити чи щось зробити. Я захворіла, потрапила в лікарню. Після лікарні прийшла і намагаюсь вимагати, щоб мене прийняли цей останній екзамен, тому що в мене всі дуже гарні оцінки, і я маю навчатися. Директор каже, вже всі в відпустці. Їдьте на слідуючий рік, приїдете, ми вас приймемо. Ну, я з ним трохи посперечалася та й поїхала додому. А приїхала через два роки. Якось таке життя, я навча-, вчилася жити і готувалася до великого мистецтва, до кіно навіть. Я всі роки навчалася водити машину, жать, прясти, ткать, топить у печі. Тому що я бачила, що от в фільмах це роблять, а я то, навчаючись в школі, ще й не все це вміла. Я знала, що це треба буде вміти.
Так воно мені було і знадобилось. От коли я приїхала сюди на студію, мене взяли в одну з вистав, це була «Вовчиця» за Кобилянською, був такий режисер Андрієв. І я там топила в печі, то всі здивувались, Боже, де вона вчилася? Ото я тоді так готувалася до інституту. Ну, а тоді вже приїхала, мене схопили. І швиденько, можна сказати, я не готова була абсолютно, зайшла просто в інститут. Ну, вже так благосклонно віднісся до мене покійний царство небесне Михайло Семенович Ткаченко. І я поступила.
Ваши любимые дисциплины какие были?
Ну, звичайно, майстерність актора, танець, спів, сцен, рух, фізкультура. От як фізкультура, так кинули нас марш-бросок на п'ять кілометрів. Всі зійшли з дистанції, я приїх, прибігла перша, ну тобто і єдина. Ніхто більше не біг, всі зійшли. І в мене були закривавлені всі ноги. І Стукін, викладач фізкультури, бачите, всіх пам'ятаю, і каже, оця закінчить інститут, оця буде артисткою. <laughs> Винослива, да.
Потому что выносливая.
Він знав, що таке це важка праця акторська.
Вы выбрали театр имени Тараса Григорьевича Шевченко в Днепропетровске.
Так.
А долго вам пришлось быть в массовках, когда пришли? Была дедовщина?
Ну, без цього, мабуть, ніде не буває, але мене зразу запросили на головну, головна роль була Доріни в Тартюфі. Нас цілий курс взяв режисер і цілий курс запросив, щоб ми працювали. Ну, звичайно, було нелегко. Я, наприклад, не розуміла, що акторам давати вказівку чи підказувати щось старшим себе. А старші це були навіть ті, які вже рік працюють. І якщо ти говорив, що ти перейди не так, отак треба. Тому що я ж пам'ятала, як Крушельницький ставив цю виставу. Ну, і актриса, яка була от, от така от на дев'ятому місяці, а грала наречену, вона не могла перейти, їй було незручно йти. І вона залишалась на місці. Я кажу, та ні, так таки ж треба перейти. А цей режисер, який не давав таких вказівок, тому що це була дружина режисера. І він не хотів конфліктувати. І приходилось конфліктувати мені. І мене зразу в кабінет. І не зрозумію, чому, кричить на мене криком головний режисер. Я йому пояснюю, що я виконувала мізансцену, що я тут... Ні, нічого. Криком кричить. Потім я виходжу, сидять всі актриси в фоє так, і мені запитання, а чого тебе викликали? Я думаю, ну, треба цей іспит пройти до кінця. Кажу, а квартиру мені будуть давати.
И все.
І все. Ну, думають, цю, може, не швидко її на суп покладеш.
Дали все-таки квартиру?
Дали, дали через, через два роки, десь так скажемо.
Через сколько лет? Ну, достаточно быстро.
Та, да, тоді давали, Боже, могли взагалі запросити зразу. Як вам казала, в Рязані давали зразу ключі від трьохкімнатної квартири.
Часто вам приходилось играть в спектаклях о войне?
Дуже часто.
Я почему спрашиваю, знаю, что вы ребенком пережили эти годы. Сколько вам лет было, когда была война, когда началась война?
Десь, десь, ой, коли почалась, то взагалі була мала, а потім вже, вже коли зайшли німці в село, це страшне. Це от наскільки страшне, що от коли говорять, коли я одержала це «Дитя війни» було написано, я заплакала. Тому що це так було написано ніжно якось «Дитя війни». І коли от ображають, я бачу, що куди ви там ідете без, без черги цим бабусям і дідусям. Та я так думаю, що ото платила Германія отим, хто там працювали. Так ті, хто там працювали в Германії, вони хоч їли там добре і працювали. А ті, що тут залишились.
В памяти все осталось.
Та, вони відібрали все, отак. Штаб у нашій хатині там був, там, де гарна хата, штаб, вони розпол... отак розташовувалися таким квадратом, лави ж в селянській хаті стояли лави, такі довгі попід стіною. І оце їх повно один до одного, такі як зелені черв'яки сидять поруч один з одним. Повирізали всіх кур, ганяються за курми, зарубали кабана, нас випхнули в цілу сім'ю багато в ту манісіньку, де кухня була, де варилося. Німець чи мама вішала білизну, і зав'язана була забинтована, не ходила на роботу, ну, симулювала, що в неї хворі зуби. Він наставив автомата, хотів її розстріляти, а бабуся почала її бити з усієї сили. Б'є по-справжньому і сварить, ходи на роботу перед ним, як виставу. Бачите, де таланти приховувались. Як виставу розіграла, що вона, мовляв, її сварить, щоб він її тільки не розстріляв. А потім, коли оці були бомби летіли, і хата червона, двері червоні, впала від вибуху, хата віконна, рама віконна, чайник зелений, в траву закоптився, мабуть, зелену, бо загубився. І бабуся зазивала в погріб. Старша розуміла, що туди заходити не можна в погріб, тому що якщо зірветься і привалить, значить уже й могила, так? А я ж мала, я не розуміла, то сиділа там за сухарик, грила сухарик і в погрібі на мішках сиділа. То я думаю, що це Германія повинна думати, як компенсувати не, не наша держава тільки, а Германія повинна думати, як компенсувати оці всі психологічні і моральні травми, що сни до цього часу жахають і сниться. І ні в одному фільмі не можна цього жаху відтворити. Ні один фільм і ні одна вистава не відтворить. Ну, вже як відтворювала, коли от Марата Казія грала хлопчика-партизана, то я вже з такою ненавистю ставила ті прапорці, отак от, оце зроблю якось німцеві і прапорець. Що прапорець, видно, він був у такій торбі полотняний. І я піднімаю руку, а за рукою піднімається вся торба. Я не розумію, чому на сцені. Вириваю цю торбу, а звідси отак фонтаном кров. І в перших лавах кричать діти: «Марат Козей, поранили його!» І кров справжня ллється, ніхто ж не знає з дітей. Думають, що ну, вони бачать, що кров. Швидка під'їхала, зробили там від столбняка укол. Ну так, дивляться люди, лікарі, що воно чудне щось, наче жінка забинтована тут, знімають перуку, виявляється, там волосся. У мене було довге волосся тоді. Ну, а потім колись на зустрічі вчителька каже, а от не страшно вам на сцені, коли йдуть оці ефекти, там такий був, такий був голосний, так розривалося все, здавалося, що дуб зараз розлетиться. А я сижу і щиро згадую і кажу, а я навіть не звернула уваги. Мені, кажу, головне, щоб відомстить цим фашистам проклятим. І вчителька показує, каже, ось, діти, ще один приклад патріотизму і відданості своєї батьківщині. <laughs> Тобто, от такий вона зробила, ну, переворот чи такий от аналіз моїм творчим зустрічам.
В одном из интервью вы назвали своим самым главным и самым верным другом своего супруга.
Ну так.
Валерий Ковтуненко.
Так, так. <laughs>
Вы работаете в одном театре.
Ну да, та ще він директорує наді мною.
Как вам работается вместе?
А от так работається, викликає та дає вказівки, а дома ще перепитує, чи зробила те, чи зробила те. Отак і працюється. Ну, а я так, як звикла ще за радянської влади, все як солдат виконувати, так все і підкоряюсь і виконую. Хоч здається, що я така ніби бриклива і така жінка сильна. Ну, тому, мабуть, і виконую, що сильна.
Расскажите нам историю вашего знакомства. Как вы познакомились?
Ну, знайомство наше таке, він був в театр, прийшов в театр, я вже працювала в театрі. А так, як пізнати його як людину, довелося мені на гастролях в Сургуті. Оце кажу, що таке Ханти-Мансійський край. Ми коли туди поїхали, там нам пояснили, що це не Ханти-Мансійський, а Хахлимансійський край, тому що там працюють одні українці. Там кисню не вистачає, там всі задихаються. І коли ми приїхали, у нас всіх попропадали голоси. Ми приїхали якраз народу битком, а у Шельменка, який головну роль виконує Шельменка, у Гончарова пропав голос. Він говорить, зовсім не може. Я попросила одного актора, а в його вже здоров'я теж. Він, в його залишились запаси самі мінімальні. Я попросила третього актора, а він відмовляється. Я не дурак, я тоді взагалі вийду зі строю. Я тоді звернулася до Ковтуненка і теж уже чекаю, що він мені відмовить. А я відповідальна за гастролі, зрив гастролей, значить, невиконання плану. А він мені навіть, ну, ну не, не скривившись, не набивавши собі ціну, каже, хорошо.
І я тепер з жахом згадую, зараз ставлю Шельменка Денщик і згадую, як це можна було за півтора дні таку роль вивчити.
Как вы думаете, почему согласился? Потому что вы ему нравились?
Оце я не знаю, це в мене питання. Чи тому, чи не тому, не знаю. Навіть і не, чесно не знаю. Знаю тільки, що коли ми тоді вже сіли звідти із гастролів летіть в Сур... із Сургута, нам треба було пере... перелетіти в інше місто. І ми сіли, я за те, що гарно відпрацювали, купила шампанського, всіх пригостила. І всі поснули, втомлені. І тільки ми не спимо. І виходить стюардеса. Я дивлюсь, що ми щось кружляємо, кружляємо, вже об'являть ніби посадка. І знову, знову нічого. Виходить, вона і каже, підходить до мене, знову знала, що я старша, і каже, що будемо робити? Будемо оголошувати колектив. Ми не можемо приземлитися, у нас аварійна ситуація. Я кажу, ні, колектив не будіть. Робимо знову заход. Заход не приймає, не, не, шасі не випускає. Знову робимо заход. Уже якийсь дим почав з'являтися в літаку. Літали ми, літали, не ото ми схопилися за руки з ним. Ну, вже як прощаючись, вже все. Ну, та не було ніякого виходу. І потім якимсь чудом ми сіли аж у Магнітогорську. Ну, то ми як взялися за руки в вісімдесят першому році, так, так і тримаємося.
Так по жизни идете. Ваш супруг э, еще и песни пишет, я знаю.
А то!
Кроме того, что... Да, и написал более ста песен.
Не питайте, він мені жодної не присвятив.
А, вот опередили мой...
<laughs> Ну, я собі, ну да, я так собі догадалась, він мені не присвятив жодної.
<laughs> Дали ответ раньше вопроса. Почему? Вы задавали вопрос.
Ну, не знаю. Я, ну, знаєте, я...
О чем он пишет больше?
Чого він не пише більше?
О чем больше пишет? О других женщинах, о природе?
Ну, звичайно, так, звичайно, про кохання пише, про якусь дівчинку в червоному платтячку, потім про якусь чорну оку, потім іще про когось. Ну, пише, пишеться, хай пише на здоров'я, скільки йому дасть Бог здоров'я, хай пише. Про мене не пише він пісень.
Ну, возможно, э, в будущем.
Це ще, мабуть, все попереду. Я так десь підозрюю, що до нього таки прийде думка написати пісню мені.
Я тоже так думаю. У вас два сына.
Так.
А чем они занимаются, как их зовут?
Сергійко, старший, так, це виконала свій план по двох синах, але і Віктор менший, але вони не актори, ну і можна сказати, вони не захотіли, мабуть, дивлячись на моє нелегке життя, так як і сестричка не захотіла, коли її запрошували навіть в інститут, кажуть, що тільки співбесіду пройдете. Вона каже, ні, ні, ви що, в мене нема такого здоров'я, я бачила, що це таке. Вона бачила, що це таке, коли було по три вистави, із них могло було дві на базі і одна виїзна, або репетиція і дві вистави, або репетиція і вистава, і дорога з двома транспортами.
Так що так вони не, не пішли.
Вы довольны своими детьми?
Ну, я дуже задоволена, це моя гордість. Я тільки каюсь, що в мене їх тільки двоє, тому що це замість себе. А ще треба, щоб був вже приріст населення України. Оце я дуже-дуже цього собі пробачити не можу. Не можу собі цього пробачити ніяк.
Вы, кроме семьи, еще уделяете время э, и находите это время для огорода. Это ваше хобби.
А то.
Еще и вышиваете. Не знаю, может, от бабушки вам такое увлечение досталось. Откуда это все?
Ну, то, що я говорила, що ж готувалася стати артисткою, то повинна була опанувати всі професії, шить, вишивати. Вишиваю по натхненню. От захотілося сорочку вишити. Сорочку вишила і подарувала її Оксані, яка дуже любить Україну і яка вперше зіграла роль і здійснила свою мрію. От мені захотілося це їй зробити, тому що вона сама як оберіг всього українського, тому я так і зробила, вишила. А так взагалі город, ну що вам скажу, город зараз дуже важко тримати. Но є один у мене секрет, я можу поділитися з ними з усіма телеглядачами. Я його висапую, я його гноблю, я його все підливаю, все, все виростає розсада. А потім я його кидаю і їду у відпустку. І він заростає так, що незрозуміло, що це город чи не город. Це просто трава, бур'ян. А ні. От я приїхала, порозгортала бур'ян і набрала отакенних помідор, <laughs> отаких синіх, перцю півтора відра і таке інше. Так що тільки така можливість виростити урожай, другої нема, бо зразу крадуть. Ну, а хто краде? В основному самі сторожі. Вони кажуть, ну я кажу, ну чого ж помідори, ви ж коло мене отут прямо живете в шалаші, чого ж у мене помідорів немає? А вони кажуть, ну як? Ну взяли ми там у вас п'ятнадцять на сніданок і п'ятнадцять на вечерю. Ну що ми там взяли? А це ж кожного дня.
Цветы есть у вас на участке?
Ну, а то є чорнобривці в основному. Ну, є не тільки чорнобривці, є і ружечка тільки проста, є і, і гладіолуси, є і піони, є і півники, а ці, як вони називаються, не знаю. Красота, звичайно. Ну, на цю красоту треба дуже багато часу, а це так, знаєте, хобі таке. Ну, коли треба розрядитися від всіх нервів, що в театрі, то в землю все погане йде туди. Земля, спасибі їй, приймає весь негатив. І приходиш оновлений, ніби десь побував на якійсь іншій планеті.
Лидия Степановна, и в конце программы у нас не так много времени, но не могу не спросить о новом театральном сезоне. Откройте тайну, что будет в вашем
Ну, це ж тайну я майже вам відкрила, що буде відкриватися Виставою «Шельменко-Денщик», і вона вже майже закуплена.
театре.
Тут директор інституту, пан Поляков, таке започаткував цікаве. Він робить зустрічі в університеті із нами, акторами. Ну, на перший випадок запросив Ковтуненка, Чернявського, мене, і далі продовжується буде така дружба. І він, вони таке придумали, що вони хочуть прийти дружно всім університетом до нас на виставу, на відкриття на Шельменко-Денщик. То я всіх ласкаво запрошую. А восьмого числа також буде Шельменко-Денщик, дві прем'єри підряд.
Спасибо вам большое, что пришли к нам. Напомню, дорогие телезрители, что в гостях у нас была народная артистка Украины, актриса и режиссер Днепропетровского украинского музыкально-драматического театра имени Тараса Григорьевича Шевченко Кушковая Лидия Степановна. Увидимся. Пока.